Я не знаю, якою зброєю вестиметься Третя світова війна, але в четвертій люди воюватимуть палицями та камінням. Цю фразу приписують Альберту Ейнштейну. І хоча, звісно, жодного офіційного підтвердження, що він коли-небудь говорив щось подібне, немає, та все ж фраза насправді вельми пророча. Я переконаний, що Четвертої світової ми з вами не побачимо. А от третя, на жаль, уже розпочалася. І саме в Україні в наші дні визначається, якою зброєю, якими методами та способами її будуть провадити. Нещодавні події, які ми спостерігаємо на території Польщі, Німеччини та Данії, це наслідок технологічного прориву в російсько-українській війні і лише перші провісники майбутнього глобальнішого конфлікту. В цій історії Україна, попри весь негатив і біль, в авангарді розробок та різних технологій. І саме це дає нам шанс та надію на виживання в цій війні. Бувайте, пані та панове!